Всім привіт, друзі! Сьогодні оглянемо ось такий електроскутер від компанії FORTE. Моделька в нас Hawk. Даний електроскутер е, має двигунчик з потужністю на дві тисячі ват. Даний скутер є бюджетною лінійкою. Е, вартість його приблизно тридцять дев'ять з половиною тисяч, щось таке. Давайте поглянемо на його оптику. У фортешок така штука, щоб в оптиці обов'язково був а, логотип. Також тут ходові вогні. Мені ходові вогні, до речі, дуже подобаються, як виконані в даної моделі. В синьому кольорі. Колір дуже красивий. Позаду у нас стоїть на задньому колесі двигун, звичайний е- стоп. Задні барабанні, класичні гальма, попереду дискові, гідравлічні. Має три режими швидкості, які перемикаються ось тут. Електронна приборна панелька. Щоб поїхати, нам просто потрібно вижати гальма і можемо їхати. Даний скутер розвиває швидкість до сорока п'яти кілометрів на годину. І дистанцію, яку він може проїхати, це шістдесят кілометрів на одному заряді. Позаду стоїть така спинка для пасажира, металевий поручень, сидіння двомісне, але воно більше полуторка, я б сказав би так. Тут в нас ніша, ну, дві ніші, є ю ес бі роз'ємчик, два ключа, два пульта, є антиугонна система із сигналізацією. Також можна активувати без ключа та поїхати. Антиугонна система — це коли ставимо на замочок, на сигналізацію, так, і намагаємось потягти скутер. Скутер починає відторможуватись і пищати не своїм гласом або своїм. Так, давайте розглянемо, яка в нього йде, який в нього бардачок. Невеликий, не малий. Для особистих речей, в принципі, можна сюди щось покласти, як для скутера дуже і дуже непогано. Даний скутер, як я вже і сказав, в бюджетному ціновому сегменті, тому ви можете перейти за посиланням під цим відео та ознайомитись з його характеристиками детальніше, а також з умовами продажу, які в нас присутні.